Після невеликої перерви програма «Територія освітніх перспектив» повертається на телеекрани. Ми готові розповісти про те, що відбулося за останні місяці в освітньому середовищі, а зокрема про підготовку до нинішнього навчального року, про спортивне життя школярів, оновлення укриттів у закладах освіти та будівництво підземних шкіл, а також що є необхідним для організації безпечного навчального процесу в них. Детальніше розповість Надія Пилипенко у сьогоднішньому дайджесті. Розпочнімо.
Під час війни перехід на змішане навчання набуває особливого значення. Така модель стає не просто зручною, а й необхідною для збереження доступу до якісної освіти. Адже це один із ключових способів забезпечення безперервності освітнього процесу. Безпека кожного учасника освітнього процесу – головний критерій змішаного формату. І саме тому організація навчання в укриттях закладів освіти дає змогу мінімізувати ризики для життя та здоров'я педагогів та учнів.
Коли ми говоримо про вихід на очне навчання, завдання для уряду у співпраці з областю і з місцевою владою створити якісні безпекові умови. Тому говориться про підземні так звані школи. Насправді це немає такої сутності підземна школа. Це повноцінні укриття, які дозволяють що? Не просто пересидіти там повітряну тривогу, вони дозволяють там вчитись.
На сьогодні вже 74 заклади загальної середньої освіти, 71 заклад дошкільної та один позашкільної освіти працюють у змішаному форматі, забезпечуючи право кожної дитини на освіту.
У нас збудовано укриття найпростіше, воно має облаштування повністю меблями, з санітарними засобами, шанцевими інструментами, зроблено санкімнату, того, чого у нас не було, проведено воду, підключено витяжну вентиляцію, проведено мобільний зв'язок, тобто укриття повністю готове до прийняття дітей на змішаний режим навчання. На сьогоднішній день ми маємо вже дозвіл від Ради оборони Запорізької області.
Навчання повністю буде починатися в укритті і закінчуватися в укритті. Ми протягом того року зробили всі пам'ятки, приготували для вчителів, для батьків, для дітей, як себе вести під час тривоги, якщо виникають звуки тривоги під час руху до школи або навпаки. І червень показав, що і учні, і батьки, і діти готові до того, якщо буде тривога, то вони знають, де вони залишаються, з ким вони залишаються і коли батьки можуть забрати дітей, якщо є така потреба.
В укриттях закладів освіти активно тривають ремонти, і вже після осінніх канікул у безпечний освітній простір зможуть повернутись учні шкіл номер 5 та номер 28, а також на завершальному етапі будівництво протирадіаційного укриття у одній з гімназій міста.
Це повноцінно автономний бункер, в якому зможуть перебувати діти. Також ми Зробимо їх дуже привабливими для учнів. Це не будуть просто бетонні стіни та парти. Це буде справді освітній простір під землею, куди діти захочуть йти. Дуже намагаємося зробити, щоб в наступному освітньому році вже всі школи, які ми наразі будуємо, вони працювали. Саме тому я хочу подякувати всім підрядникам, всім замовникам, технічному нагляду, всім субпідрядникам, хто дійсно працює майже цілодобово для того, щоб наші діти здобували якісну освіту і безпечну офлайн в Запоріжжі.
Всі зможуть навчатися. Це дуже позитивно, тому що дехто з дітей навіть змушений був піти в приватні школи, де повний день зайнятості, бо батьки дуже хотіли бачити дітей за партою. Ми все продумували, і ми вже робили це маленьке, найпростіше укриття. Ми вже почали освітлення робити у підвалах школи для того, щоб зробити ще більше просте укриття. Вже навіть знайшли там якихось спонсорів, що могли б трішечки допомогти нам.
Міська влада та Департамент освіти і науки невпинно працюють над тим, щоб навчання в умовах війни було безпечним, комфортним та якісним. Завдяки цим зусиллям, попри складні часи, освіта залишається надійним шляхом до знань і світлого майбутнього для кожного.
На кінець попереднього навчального року, 23-24, ми маємо більше мільйона дітей, які вчаться дистанційно. І левова частка, саме 85%, вона припадає на прифронтові території. В Запорізькому регіоні 78% від загального учнівського контингенту станом на кінець попереднього навчального року вчились в дистанційному форматі. Що співставити, що це вже четвертий рік, коли ми навчаємось дистанційно, позиція уряду, Міністерства освіти і науки України полягає в тому, що на наступний період ми маємо вже не реагувати просто на ті обставини, в яких ми опинилися, ми маємо вибудовувати певну стратегію дій на період воєнного часу.
У школах Запоріжжя, які працюють у змішаному форматі, організували харчування для учнів. Зробили це у вигляді кейтерингу. До шкіл привозитимуть вже готові страви, а вже на місці розігріватимуть. 50% вартості кожної порції компенсуватимуть кошти від ООН. Відповідний меморандум підписали на початку жовтня між Запорізькою міською радою та Всесвітньою продовольчою програмою.
Broader issues related to WFP's support in the oblast.
У більш широких питаннях, пов'язаних з підтримкою Всесвітньої продовольчої програми в області, ми вже надаємо певну допомогу переселенцям.
We are already providing some assistance to displaced persons who are in the oblast.
Ми хотіли б зробити ще більше.
We would like to do more.
Ми тісно співпрацюємо з міською владою, обласною владою, Міністерством освіти, щоб надати цю допомогу.
We are working closely with the mayor and the governor's office and the Ministry of Education to provide this assistance.
І ми вважаємо, що це критично важливо для дітей під час війни.
And we think it's critical for children In times of war.
Підписали угоду з Всесвітньою програмою продовольства, яка надасть можливість компенсувати частину вартості харчування для наших дітей в школах. Це перші та четверті класи. Діти матимуть безоплатне харчування під час навчання. І я дуже тішусь, що 71 навчальний заклад, який сьогодні готовий приймати дітей в змішаній формі навчання, як очно, так і дистанційно, буде протягом 2024-2025 років забезпечувати харчування дітей.
Наразі харчування організовано у 40 закладах освіти, а після виходу дітей з осінніх канікул планується збільшення шкіл, в яких освітній процес буде здійснюватись заочною формою зі змішаним режимом навчання.
В нашій громаді 71 школа, яка має перші четверті класи, найменшу шкільну ланку, так би мовити, і всі ці заклади, 71 школа, будуть мати можливість забезпечити харчування дітям перших четвертих класів. Я звертаю увагу, що це безкоштовно для всіх дітей, незалежно від соціального статусу їх родини.
Один з головних трендів сучасності – покращення фізичного та психологічного стану дітей за допомогою фізичної активності зараз задля здоров'я української нації в майбутньому. Для популяризації спорту серед дітей та учнівської молоді Запорізька міська рада, Департамент освіти і науки підписали меморандум про співробітництво з громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс». Тож спортивних активностей для дітей та підлітків у Запоріжжі буде тільки більше.
Фізкультура Juniors – це фізкультура по-новому, вона прийнята Міністерством освіти та науки, і її головна задача – дати вибір на уроці фізкультури серед декількох видів спорту. Кожному учню на кожному уроці. І ми дуже тішимося, що в Запоріжжі це дотримується в такій кількості шкіл, і дуже сподіваємося, що ця мережа буде тільки ширитись, як і мережа клубів Juniors, яка покликана допомогти дітям здружитися, знайти свій вид спорту, відчути себе більш сильнішими. І ми працюємо тут по суті, на 20 років вперед, на 40 років вперед, тому що наша задача зробити так, щоб кожна дитина відчула в собі суперсилу.
Для Запоріжжя рух Джуніорс не новий. Наразі ігрові клуби працюють у 45 школах та є 16 шкіл Джуніорс. Співпраця міста з організацією почалась ще у 2018 році, а відтепер її закріпили меморандумом про співробітництво між громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс», Запорізькою міською радою, Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради та Департаментом молоді та спорту Запорізької міської ради.
Соціалізація для дітей дуже важлива. Я звертаюся зараз для дорослих.
Тому що ви розумієте, наскільки діти втомилися від онлайн-освіти, наскільки їм важливо бачити однолітків, бачити друзів, бачити вчителя, слухати уроки офлайн і спілкуватися. Тому дякую ще раз за таку можливість, що сьогодні ми офіційно підписуємо меморандум трьохсторонній і будемо залучені як зі сторони освіти, так і зі сторони школи і всієї Запорізької міської ради.
Ми дуже тішимося працювати саме з Запоріжжям. У нас дуже довготривалі відносини від 2018 року. В Запоріжжі чи не найбільша кількість шкіл Juniors. Мережа шкіл Juniors тут налічує аж 16 закладів освіти.
Ну, це моя особиста думка, я просто це побачив, я спеціально для цього з вами приїхав. От. Тому
Що серед вас навіть зараз тут знаходяться ті, хто потім буде займатися спортом професійно і буде прославляти наше місто Запоріжжя і всю Україну.
Рух Олександра Педана вирішив провести дослідження та дізнатись, чи є різниця між джуніорсами, тобто тими дітьми, які відвідують заняття ігрових клубів, та не джуніорсами.
Наші джуніорси займаються фізичною активністю щодня 56%. І це дуже класна кількість, тому що не джуніорси займаються, якщо я не помиляюся, 17%, і це набагато менша кількість.
А також дослідження показало, що фізична активність та спілкування з однолітками допомагають значно покращити ментальне здоров'я дітлахів.
Якщо копувати далі, да, і ми робили глибинне дослідження, то, наприклад, там одна з дівчат сказала, що вона до того, як не була в проєктах Juniors, через війну не могла спокійно спати. Ну і мучила безсоння, вона нічого з цим зробити не могла. Але завдяки тому, що ми включаємо тут різні елементи, і це не тільки фізична активність, а й соціалізація, бо вони так само відповідають, що дуже великий відсоток займається фізичною активністю саме з друзями. І це теж додає їм ментального здоров'я. Дитина почала нормально спати. Тільки після того, як вона почала ходити в клуби Juniors.
Унікальний рух і тим, що дозволяє дітям спробувати себе в різних видах спорту, багато з яких досить незвичні. Кожній активності присвячене заняття за розкладом. Так діти мають вибір та можуть розвиватись з урахуванням власних здібностей та їхніх внутрішніх покликів.
Ми впроваджуємо такі види спорту, як флорбол, вони є безконтактні, гендерно рівні, регбі 5, черлідинг, бадмінтон, сквош, Дитяча легка атлетика ми практикували, але зараз все ж таки більше до цих командних видів спорту, тому що комунікація дуже важлива.
У рамках проєкту проводять і заняття з нетворкінгу. Вони засновані за програмою психологині. Нетворкінг – це процес встановлення контактів і комунікації з людьми. Це своєрідне психологічне розвантаження дітей. Під час заняття школярі і малюють, і вчаться розуміти свої емоції.
Є діти, яких приводили з інших закладів освіти, батьки, ну ми цікавимося, так? Чому ви саме прийшли до нас, да? Що вас зацікавило, чи об'ява яскрава, чи побачили десь в соціальних мережах. І батьки кажуть, зараз ми працюємо з психологом, хочемо спробувати у вас. І коли вони до нас прийшли, мами ці, да, які прийшли, вони кажуть, дуже класно, що ми вас знайшли, тому що дитина, вона нікуди не ходила, не хотів хлопчик виходити, а він хоче, мама, давай підемо, мама, давай підемо, а чи сьогодні є заняття? Ну, тобто, це дуже класно. Тобто там є психологічна саме направлена допомога, а тут у нас є підтримка психологічного здоров'я і активні види спорту.
Фізичне здоров'я – це запорука ментального здоров'я, здоров'я нашої нації, яку ми готуємо. Тому ми будемо розвивати цей напрямок, ми будемо з цим рухом співпрацювати, я впевнена, в Україні, в місті Запоріжжя.
Клуби Juniors допомагають дітям знизити тривожність і корисно проводити час з друзями. Всі ці елементи невідчутні для дорослих, бо це все було в їхньому дитинстві. А зараз більшість дітей залишаються вдома та відвідують заняття в школі онлайн. Доєднатись до клубу можуть не лише учні школи, на базі якої відкрито клуб, а й всі охочі від 10 до 19 років включно. Харківська обласна молодіжна громадська організація «Освічена ініціатива» допомагає закладам освіти Запоріжжя впроваджувати в освітню діяльність методологію МГС – рух, ігри та спорт. Головна ідея – дати дітям можливість відкривати для себе нові знання, навички та досвід через ігри, покращення психоемоційного стану та укріплення стресостійкості. Освітня ініціатива не лише проводить навчання для педагогічних колективів закладів освіти зі змішаним навчанням, але й безкоштовно забезпечує заклад необхідним спортивним приладдям. Вже пройшли навчання і отримали спортивний інвентар 8 закладів освіти, і ще 16 незабаром приєднаються до них. Один з викликів, що постав перед учнями та батьками – соціалізація дитини після довготривалого дистанційного навчання. Дітям важливо відчувати себе частиною однієї команди, особливо перед поверненням до школи. У Запорізькій гімназії номер 98 відбувся спортивний івент для командної взаємодії учнів початкової та середньої ланки. Організатором стала Харківська обласна молодіжна громадська організація «Освічена ініціатива», яка реалізує різноманітні освітні проєкти. 98-ма гімназія – це перший заклад, який долучився до проєкту.
Кодова назва цього проєкту «Разом сила». Це вказує на те, що це івент, такий захід на командоутворення, на організацію діточок.
І ми дуже вдячні за те, що у наших дітей є можливість проявити свою фізичну активність, покомунікувати, поспілкуватися. Батьки можуть бути разом з дітьми. Батьки так само потребують спілкування між собою, тому що виникають на дистанційному форматі деякі питання, яких ми б уникнули, якби ми бачили один одного. Це є можливість спілкування дітей з дітьми, батьків з батьками, батьків дітей, адміністрації, вчителів з дітьми і з батьками.
Це пілотний проєкт, який вперше реалізується в Запоріжжі. Його головний меседж – соціалізація після довготривалого дистанційного навчання, допомога дітям в навичках комунікації, взаємодії з однолітками та учнівською спільнотою, а також залучення до командної роботи. Під час спортивних активностей діти змагались в командах з трьох видів спорту – одноборства, футбол та легка атлетика.
В програмі, в блоці кожної станції у нас є теоретична частина і практична. Тобі ж на теоретичній частині ми розповідаємо безпосередньо про вид спорту, безпосередньо про наших зірок, да, в цих видах спорту, про українських, про те, щоб діти надихалися, можливо, мотивувалися до занять тим або іншим видом спорту. Тобі ж не тільки пострибали, а ще й спілкування живе.
Адміністрація гімназії зазначає, що саме комунікація між класами дуже допомагає дітям і соціалізуватись, і набувати навичок спілкування. Учениця 8 класу Мілана любить спорт, відвідує заняття з фітнесу тричі на тиждень. Мама дівчинки зізнається, спілкування доньки з однолітками – чутлива тема.
Дуже вона засмутилась, коли поїхали всі її друзі, майже всі, під час вторгнення, коли почалась війна, і їй дуже важко знаходити нових друзів, тобто знайомитися, спілкуватися саме з новими. Звісно, я хочу, щоб вона спілкувалася, звичайно, як і всі мами. Сподіваюся, що це буде найближчим часом.
Якщо ми говоримо про освіту, то дистанційна освіта не для кожної дитини. А якщо ми говоримо про соціалізацію і комунікацію, безумовно, офлайн-зустрічі вони набагато корисніші. Нам пощастило, що на базі нашого закладу був цифровий освітній центр. Ми співпрацюємо тісно з ЮНІСЕФ, у нас була точка «Спільно працює», і тому у дітей була можливість комунікувати хоча б в позаурочний час. Ми маємо можливість організовувати не тільки освітній процес, а й позашкільні заходи для того, щоб діти комунікували і мали психологічний комфорт. Це дуже важливо, щоб було свято у житті.
Попри те, що наразі в ініціативі беруть участь лише школи, координатор Харківської молодіжної громадської організації «Освічена ініціатива» говорить, що в майбутньому планують залучати і коледжі, і заклади освіти, які працюють в онлайні, а також розширювати проєкт «Разом сила» на інші області України. На серпневій конференції також презентували нову айдентику Департаменту освіти і науки. Це крок до створення єдиного візуального образу, який віддзеркалює сенси та місію освітньої сфери нашого міста. Сенси в освіті, сенси в житті, в громаді.
Підсумки про початок нового навчального року підбито. А ми йдемо далі та не зупиняємось висвітлювати події в освіті міста Запоріжжя. До зустрічі наступного тижня. Нехай щастить!